Друзі, всім привіт! І в цьому ролику я з вами поділюся корисними порадами для ліпки, які стопудово вам знадобляться. Хоча б одна порада має знадобитися. Так що ставимо під це відео великий палець вверх та підписуємося на мій YouTube канал. Пишіть в коментарях, чи ви знали цю пораду, чи вона вам була корисна і чи ви, можливо, її деколи приміняли. Ну а ми погнали! І так, перша порада, якою би я хотів з вами поділитися, це грязний пластилін, де його можна здобути та чим він корисний. Е, грязний пластилін можна здобути, наприклад, ви там ліпили на столі, на дошці для ліплення, на будь-якій поверхні, на якій ви ліпили, практично залишаються кусочки пластиліна, так, прилипають до стола. Наприклад, ви там розкатували ковбаску або катали шарик, і там частинки прилипли до стола. Ви берете стек. Ті, хто не знає, що таке стек, це ножички для ліплення. Ви берете ножички для ліплення і зрізайте так той пластилін, віддирайте від стола або від будь-якої поверхні, на якій ви ліпили. Е, ось, ви накоплюєте, накоплюєте цей грязний пластилін, і виходить велика купа, і ви його можете використовувати. Або, наприклад, там у вас є дуже багато якогось кольору конкретного пластиліна, ви можете взяти кусочок і там по кусочках е, збирати, накоплювати грязний пластилін. І так, чим він корисний? Наприклад, у вас закінчився якийсь колір для фігурки, а він є основний, що, їм, що його потрібно найбільше, як, ви, як це можна вас допомогти? Наприклад, ви можете взяти грязний пластилін та зробити основу фігурки, а потім наліпити весь пластилін, який потрібен, на цю фігурку. Або можете, якщо вас ви не використовуєте ці і не розумієте, як це використовувати, грязний пластилін, ви можете взяти фольгу. У кожної мами у вас на кухні є фольга. Ви попросите у мами фольгу і скатаєте частинки, і на них просто наліпите пластилін. Ось така корисна порада. Ви можете його зберігати будь-де, у контейнерах, у всяких там, не знаю, там, пакетиків від кремів, у пачках від пластиліна, будь-де. Ну, я думаю, що ця, коре... ця порада була для вас корисною. Переходимо далі. Наступна порада для ліпки – це зубочистки. Е, дивіться, чим вони корисні саме. Ви ж кажете зараз, так зубочистки потрібні, щоб залишки від їжі в зубах викорявувати. Але так, ви праві, але їх можна використовувати ще й для ліпки. Наприклад, у вас є якась така хрупка фігурка, на якої потрібна основа, щоб вона не падала. Наприклад, ноги дуже такі тонкі.
І потрібно щось, щоб її тримало. Але ви хочете так, щоб це було незамітно, і така фігурка, як на фотографії вийшла, так, або як у вашій уяві. Що тоді робити? Ви можете взяти якраз ці зубочистки і на них наліпити пластилін, і вийде все, ножки, наприклад, для гуся, там, так, е, ручки можна зробити, голову прикріпити, шия, якщо вона в персонажа дуже довга, тонка, можна також прикріпити. Це ви ж, якщо у вас навіть немає зубочистки вдома, ви можете взяти шпажки, е, так, наприклад, там палички від суші, вушні палички, проволоку мідну, будь-що таке тонке, щоб могло заміняти зубочистки та такий міні-скелетик зробити для вашої фігурки, щоб ваша фігурка трималася. Тому що якщо ви, ей, та в мене буде вона лежати, але якщо ви поставите її, вона зламається. Так що ліпше перестрахуватися, взяти зубочистку, шпажку, е, все, що я перечислив там, так, е, вушні палички, мідну проволоку, ось це ви можете все взяти. Так що користуйтеся порадою на здоров'я. Наступна порада. Наступна порада, вона йде суто для картин. Так, це у нас олівець та лінійка. Чим же вони корисні? Ось, наприклад, ви малюєте картину і вам щось таке складне треба зліпити на картині, виліпити, але, ну, ви не можете це нормально пластиліном зробити, треба якийсь контур зробити. І ви можете взяти олівець і намалювати контур. Так, а лінійку, якщо, якщо там контур дуже тонкий або рівний має бути, так, то ви можете взяти лінійку, намалювати олівцем, можете взяти любу лінійку, просто намалювати перший ескіз, а потім вже заліплювати пластиліном. Так, щоб легше було е, ліпити та легше було е, десь зберігати саме це, так? Давайте вже поїдемо наступну пораду. Наступна порада, якою би я хотів поділитися, це гель з бльостками, або, як то ще кажуть, клей з бльостками. Вони бувають різні кольори, так, або просто бльостки. Вони прикрасять вашу роботу, е, або картину, або фігурку. Це працює абсолютно з усім. З картиною, фігуркою. От, наприклад, я вам показував у попередньому відео, моєму самому найпершому, яке я виставив вчора, ось таку роботу, таку ракету. І бачите, тут є гель з бльостками. Тут є ось цей колір, він є ось тут і тут. Він прикрашає, бачите, як він прикрасив роботу. Стало набагато цікавіше і казковіше, можна так сказати, так? От, наприклад, на картини. На картини. От бачите, це у нас зайчик. Е, тут на яєчках зроблений е, гель з бльостками, на яйцях добавлений.
Так, отаке чудо, наприклад, і на цій картині теж, от бачите, тут на літачку є золотий, і тут о, такі полосочки теж. Тобто це дуже прикрашає ваші роботи, навіть якщо у вас, наприклад, закінчився якийсь колір, так, наприклад, або у вас немає пластиліна з бльостками, то ви можете взяти або звичайні бльостки, якщо у вас є, якщо є у вас клей з бльостками, або, як то кажуть, гель з бльостками. Ось цей прикольний. Уі! І прикрасити свою роботу, так? І це зробить вашу роботу цікавішою і кращою. Ну, якщо у вас немає геля з бльостками, чим його можна замінити? Гель з бльостками, якщо його у вас немає, можна замінити звичайними бльостками, е- пластилін з бльостками і перламутровий пластилін можна ще використати. Бо це воно дуже схоже, але перламутровий пластилін, думаю, не дуже підійде, тому що він такий переливається, не дуже там і бльостки є, але якщо вам потрібно більш таке, то е, перламутровий підходить. Поїхали далі. І так, наступна порада – це фарби. На жаль, у мене вони закінчилися, тому що я їх дуже часто брав на картини. Вони працюють тільки з картинами. Фарби ліпше брати гуаш, не ліпше, а треба брати гуаш, тому що інші фарби, як акварель, там інші фарби не підходять, тільки гуаш для картин з пластиліну. Наприклад, у вас закінчився якийсь колір, допустимо, так, от в мене теж я вам показував ось цю роботу, той, того великоднього зайця, там, де є пластилін і гель з бльостками, але тут також є фарби. От бачите, фон жовтий і зелений. Це все зроблено з фарбів, а самий зайчик, оці квіточки, е- яєчка зроблені з пластиліну, ну яєчки там просто трошки прикрашені. І так ось, так що можете взяти фарби гуаш і прикрасити свою роботу, або якщо у вас закінчився цей колір пластиліну. І так, переходимо далі. Наступна порада, щоб ваші картини не пилилися, не, на них не падав який бруд, так, на ніякі... Якщо у вас, наприклад, є кіт вдома, або щось таке, що може впасти, або зачепити вашу картину, що вона може там розплистися, тим більше, якщо вона полуоб'ємна, раджу вам її поміщати у е, файлики, у файли самі. І вони так будуть зберігатися. Тут, бачите, вони зберігаються, в них пил не паде, з ними нічого не стається. А якщо вже у вас дуже великі полуоб'ємні картини, тоді я раджу брати е, рамки з глибоким стеклом. Стекло буде і захищати, але тільки з глибоким стеклом, щоб ваші роботи не пом'ялися. Або можете, якщо у вас немає папок, ви можете взяти, ну, файликів, ви можете взяти папку з файликами. Ось такі корисні поради були. Давайте далі. І так, ця, карта, ця порада стосується також тільки картин. Е, якщо у вас закінчився папір, де малювати картину можна, так? Е, ви можете намалювати на картоні, на звичайному кольоровому картоні, але на тому місці, там, де він не кольоровий. Е, наприклад, там, можете взяти, вистригти е, якусь е, бік коробки картонної. Е, можете взяти, не знаю, там, вистригти дно з-під від взуття коробки, так, від, е, не знаю, від будь-чого, але щоб воно було картонне, так? Наприклад, ви можете на любому листочку, на якому ви малювали, можете взяти, так? Тобто багато чого можете взяти, якщо у вас закінчився папір. Звичайний картон, е- е- дно звичайної коробки, е- дно коробки з-під взуття. Будь-що може бути, що може вам замінити папір. Так що давайте далі. І так, це у нас передостання порада, так що слухайте зараз все уважно. Стеки. Чим вони корисні для ліпки? Вони саме предназначені для кондитерства. Ось якщо е, казати за такі стеки, такі. Вони суто для кондитерства зроблені, але їх можна використовувати також для ліпки. А такі суто для ліпки використовуються, але ніхто не казав, що цими стеками не можна використовувати для пластиліна. Але дивіться, ви скажете, а як це в кондитерстві знадобиться? Розказую, наприклад, так всякі кар... не знаю, там, торти робити, форми тортів, якщо ви вони там замовили, не знаю, якусь е, якихось людей, там, супергероїв, щоб там сиділи, треба виробляти, там, зробити виїмку, очі, так, і для цього потрібні штучки різних форм, ножички такі. Придумали стеки, і дивіться, вони є різні, ось такі є, є ось такі, отакі, двосторонні, є металеві, є пластмасові, є будь-які, які вам знадобляться, де їх можна купити. Ви можете їх купити у кондитерських магазинах. Так, вони там є у всіх кондитерських магазинах, вони мають бути, тому що це основа усіх кондитерів, можна сказати. Погнали далі останню пораду. Остання порада, як зробити так, щоб ваші фігурки зберігалися багато років і вони не пилилися так само, як і картину. Ну, ви ж скажете, ну і не запхати їх у ту папку. Як їх туди запхати? От і рамку зі глибоким стеклом воно ж туди не поміститься, що треба буде сплещувати їх. Ні, є спосіб. Ви не можете, наприклад, накрити банкою цю фігурку, так? Накрити стаканом прозорим, якщо ви хочете, щоб їх бачили. Наприклад, ви можете покласти їх у ем, корот, коробку з-під е, взуття. Можете їх покласти, щоб всі бачили і гарно вона стояла. Можете покласти у заль, заль, зальній кімнаті. Якщо у вас є така тумбочка е, з прозорим таким, е, з прозорою шафою, ви можете там ось так закрити, поставити фігурку, закрити і все. Вона там буде стояти і всі будуть бачити. Так можете покласти, е, ось багато варіантів є, я перечислив всякі можливі. Давайте вже прощатися. І так, прийшов час прощатися. Дякую всім, хто переглянув це відео. Дякую всім, хто поставив вподобайку. Дякую всім, хто підписалися. Дякую всім, хто прокоментували це відео. Також підписуйтеся на мій TikTok аккаунт. І там також багато новинок є. Я там багато чого викладаю про ліпку. Показую, як ліпити фігурки, картини. Ви можете також написати, я вчора виклав перше відео в YouTube і можете написати там в коментарях, переглянути його і написати в коментарях, які ви хочете фігурки зліпити. І я зліплю, звісно ж. Це все залежить від вас, а не від мене. Від вашої мотивації, від вашої підтримки. Так що дякую всім, хто переглянув це відео. Всім пока-пока!